Дякую вам щиро за нашу спільну молитву. Знаєте, кожен з нас переживає в тому часі посту різні, різні, різні труднощі, і десь в сім'ї, і особисто в собі, і десь на роботі якісь є непорозуміння. Це є час посту. Знаєте, <clears throat> не може бути християнин добрим християнином без терпіння. Блаженніший в недільній проповіді наш блаженніший Святослав сказав таку гарну річ: хто витримає до кінця, той буде спасений. Хто перенесе оті терпіння і страждання, він повинен воскреснути. Він має воскреснути. Він має бути свідком Воскресіння, але мусить бути терпіння. Мусить той бути такий страсний тиждень з Христом. Ми не можемо, як ті, що понадягали капюшони на голову, схилити голову і втекти від Христа, відректися Його, залишити Його самого. Бо є хтось, хто є взірцем терпеливості, співстраждання, це Богородиця, Марія Магдалина, Іван Богослов. Це такі три особи, материнська любов, яка здатна через любов перетерпіти все, та яка вдячна за прощення всяких її гріхів і дозвіл бути іншою людиною, повернути людський образ, і той, кому Бог відкрив божественну любов, коли він схилився на груди Христа. Оті три речі нам повинні допомогти долати всі труднощі, інколи промовчати, інколи знайти в собі силу не засуджувати когось. Знаєте, святий Миколай, коли його позбавили сану єпископа і запроторили в тюрму, тому що він боровся з єретиками, він не ховав голову під капюшон, а він сміливо відстоював свою християнську позицію, свою віру, як добрий пастир, як той, який, як єпископ. І він не нарікав.
Коли в такий таємничий спосіб, як описує нам хронологія про його життя, Христос з'явився з Євангелієм, повернувши йому право навчати як учитель церкви, а Богородиця єпископський омофор, це сталося таке диво, чудо, в якому Господь не перестає ті чудеса творити й дотепер. Нехай Боже благословення буде над усіма нами, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Гарного дня, слава Ісусу Христу!
Дякую.